Друзі, всім привіт! Сьогодні дванадцяте липня і будемо трути жуки. Ось такі жуки на картоплі. Три рази вже трули, але далі є. Тут, тут ось такі у нас жуки. Зараз трошки покажу і далі покажу, чим ми будемо трути жуки. Це у нас ось така картопля. Тут жуків не видно. Тут вже є жуки. Ось така площа картоплі. Далі йдемо. Покажу, чим ми їх будемо трути. Це котик Пушик. Сказав мяу, поздоровкайся. Це огірки. Вже хтось один зламав. Тут все добре. Далі будемо трути ось таким бачком. Хто дивився YouTube, це у нас електричний бачок на зарядку, на акумулятор. Будемо трути жуки ось такою труткою. Трутка чи не трутка, наповал від жуків. п'ятнадцять мілілітрів на десять соток пише. Це у нас ковпачок і за одне мітка, мірка на п'ять мілілітрів. Ну, фокусуй. На п'ять мілілітрів. Далі будемо розбавляти бачок. Далі я покажу. Наповал. Чим труїте ви, жуки? Пишемо в коментарі. Ось, друзі, зараз покажу картоплю, бо не встиг записати, як ми кропили. Та баночка одна ми давали на два рази, на два бачка по десять літрів. Зараз будемо дивитися, чи є жуки.
Тут не видно. Тут нема. А ні, є один. Де він є? О. Наповал. Нічого, певне, не дасть. Дивимось далі. Тут не видно. Тут нема жуків. Тут ще є маленькі жуки. Небагато, але є. Тут нема взагалі. Наповал допомагає від жуків. Не знаю, підемо ще далі подивимось, чи там ще є. На початку не видно. Тут один маленький жук, а їх було тут багато. Тут чисто, тут жуків нема. Тут нема. Так що наповал поки що рекомендую. Але підемо далі, подивимось. Тут нема. Тут один маленький жук є. І тут. А їх було взагалі дуже <clears throat> багато. Так що можете купляти наповал. Допомагає. Трули четвертий, четвертий раз, так. Скільки разів ви труїте, пишемо в коментарі. І чим ви труїте жуки, пишете. Так що картопля чиста. Вже є цвіт. Тут де-не-де ще є жуки, якщо видно. Але небагато. Так що кропити вже не буду, напевне. Картопля вже цвіте. Ось така площа картоплі. Там далі бурак. Це все картопля. Ще подивимося на огірки. <clears throat> Ось такий огірок вже є. Так що його можна вже зривати.
Тут поки нема. Тут нема. А тут вже є. Один огірок поки що. Тут ще маленький. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде. Це огірки пізніше я садив. Буде збір, буде продажа. І все буду записувати. Так само ціну скажу. Всім до зустрічі. Далі буде.